Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов U F C Fight Night в Мексиці Морено проти Ройвала. Поїхали розбирати основні бої. Плюс, звичайно, чіпляємо бій українця Дениса Бондара. З нього і почнемо. Денис іде нуль два у U F C. Зустрічав його, як не дивно, дебютант-мексиканець Роналдо Родрігес. Поїхали дивитися. Почався перший, і Денис почав активно. Удари він викидував такі швидкі, що я ледь встигав їх помічати. На початку раунду відразу всадив крутий правий оверхенд і перевів мексиканця вниз. А через декілька секунд сам опинився знизу. Практично відразу вони піднялися, і тут дежавю, такий самий точний правий оверхенд знову залітає в залізобетонну мексиканську щелепу. Схоже, хлопці, аби реально хоч якось здивувати мексиканські щелепи, такий удар відразу треба множити на два. Денис відразу перевів і, на жаль, виглядало це не як добивання, а як спроба зробити масаж мексиканцю. Бій продовжився, була ще красива комбінація від Дениса з двома джебами та аперкотом, але такі удари треба множити відразу на три. Мексиканець навіть не відчував, а під кінець раунду вже сам почав випробовувати українську щелепу. Лівий боковий всадив точно в ціль. Бондар ще провів тейкдаун і знову сам опинився внизу. На останніх десяти секундах вони ще обмінялися номерами, і раунд закінчився. Ну, перший наче Денис забрав. На початку другого мексиканець добре з'їв лікоть з розвороту, але знову ж таки, до їхніх держаків питань ніколи немає. Ну з'їв, ну смачно, потряс головою і поїхали далі. Сам Денис вже відчутно уповільнився, провів тейкдаун, але знову ж таки, небезпеки ніякої не представляв. А ось мексиканець вже почав відчувати себе так, ніби бій був у Мексиці. Кіки, фейки, руки, потроху вже летіло все, що є. Бондар знову перевів, і ви не повірите, знову сам опинився внизу. Мексиканець цим скористався, почав виходити на удушку і в кінці раунду все ж таки задушив безсилого Бондара. До кінця раунду залишалося дві секунди, але не думаю, що це сильно вплинуло б на результат бою. Бондар виглядав знесиленим, сильно просів по кардіо, тому навряд чи в третьому зміг би щось зробити цій чугунній щелепі. нуль три у ю еф сі і схоже, що білий буде щось вирішувати. Далі нас цікавить бій двох колишніх претендентів Ортега проти Родрігеса. Обидва програли Вовку, але Ортега йшов після дуже великої перерви. Відновлювався після травми, якраз таки, яку отримав у бою з Родрігесом. Поїхали дивитися. Почався перший, почалася легка розвідка. Ортега наче вирішив працювати першим номером, і тут Родрігес вставляє короткий лівий джеб точно в щелепу. Ортега сідає на дупу, але відразу встає. Родрігес попросив не так швидко та додав лівий збоку, і Ортега знову лягає. Починає чіплятися за життя, за ногу Родрігеса, клінчує і все ж таки переживає цей шторм. Навіть іде вперед і викидує ноги в корпус.
Родрігес відповідає, кіком спускає Ортегу вниз і вставляє хаммерфісти в голову. Намагається вийти на скрутку п'ятки, але відпускає Ортегу наверх. Раунд однозначно за Родрігесом, і я думаю, реально їхні підборіддя — це якийсь прикол. Якби там був умовний Джонні Волкер, він би точно відлетів рахувати овечок, але це мексиканці.
Missing on the beat.
У другому Ортега почав ще активніше, розмінів було багато. Такі соковиті розмашисті розміни біля сітки, і Ортега був точнішим, а в середині раунду замовив нову пошту і відправив Родрігеса на землю. На землі вже нікуди не відпустив, вставляв хаммерфісти, лікті в голову, просто мучив розгубленого Родрігеса внизу до кінця раунду. Однозначно, раунд за Ортегою. В третьому Родрігес вилетів відіграватися, відразу розрядився по обличчю Ортеги. Брайан все зрозумів, відразу клінч, дуже гарна доставка на землю, удушка прилетіла, звідки не чекали. І Родрігес відразу здається. Ортега в черговий раз доводить, що в нього серце справжнього воїна. В першому пережити такі постріли — це заслуговує на повагу. Хочу бачити бій Ті-Сіті проти Орка Євлоєва. Удушкою в третьому раунді перемагає Брайан Ортега. А ми летимо в мейн-івент. Брендон Морено проти Брендона Ройвала. Брендон проти Брендона. Обидвоє Брендонів програли минулі бої Сані Пантожі. Цікаво, поїхали дивитися. Почався перший, почалася розвідка. І не закінчилася. Ройвал працював першим номером, йшов вперед, Морено втікав на протязі п'яти хвилин. Один акцентований удар від Морено в щелепу Ройвала, той відразу відповів.
Missing on the beat.
В принципі, на цьому все, Брендони бігали по октагону. Раунд, скоріш за все, забрав швидший Брендон, той що Ройвал. У другому картина продовжилася. Ройвал так само бігав за Морено, Морено працював суто на контратаках. Тут вже було чотири акцентованих в щелепу від Морено. Сам Ройвал добре вставляв коліна в голову, коли вони зближувалися, був ще тейкдаун від Морено, але Ройвал круто попрацював знизу і навіть практично вийшов на армбар та гільйотину. Раунд за Морено. В третьому картина знову продовжилася, по один акцентований удар від кожного Брендона. Ройвал ще добре розбивав кіками корпус Морено.
Missing on the beat.
Були спроби тейкдаунів від Морено, але Ройвал або захищався, або відразу підіймався. Думаю, раунд за Ройвалом. В четвертому та п'ятому Ройвал додав, залітали комбінації, залітали коліна. Морено продовжував бігати, але вже не так активно, часто зупинявся на місці та приймав на блок двійки Ройвала. Інколи в нього залітали оверхенди, але Ройвал відразу відповідав та насипав. Морено пробував боротися, але Ройвал не дав жодної можливості, кардіо Ройвала реально на рівні. Місцями були такі моменти, що Герб Дін змушений був роз'єднувати бійців через бездіяльність у клінчі біля сітки. Після такого мейн-івенту Коста та Вітакер подзвонили Білому і попросили підняти їм платню. Це мухачі, а коли тут в додачу б'ють руками-подушками, то про який взагалі нокаут може йти мова. Ройвал вийшов за перемогою, Морено вийшов відпрацювати, зберегти руки і повернутися додому складати лего. Роздільним рішенням бій забрав Ройвал. Так пройшов мейн-івент. Пишіть свої думки на рахунок бою Дениса та мейн-івенту в коментарях.
Missing on the beat.
Це допомагає просувати відео. Я дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.